Олю, вітаю! Знову дуже рада бачити тебе в цьому просторі і мати можливість поспілкуватися на, як і минулого разу ми говорили, на дуже важливу для нас тему. І це буде тема Міжнародного тижня коучингу, який пройшов на початку травня, в першій половині травня.
Вітаю, Ларисо. Дякую за те, що запросили в цей простір, і так, тема дуже цікава.
Попереднього разу ти розповідала про те, що варто очікувати в рамках Міжнародного тижня коучингу. Зараз ми вже дивимося трошки назад. І як, на твою думку, чим ці п'ять днів, тридцять дев'ять подій були важливими для коучів, для тих, хто застосовує коучинг, і для тих, хто цікавиться коучингом або тільки до нього приглядається?
Ларисо, насправді цих п'ять днів це було справжнє свято коучингу, справжнє свято професії. Я дуже пишаюся, що ми таки зробили так, це святкування, такий величезний проект, бо за цих п'ять днів, на мою думку, нам вдалося показати коучинг з дуже багатьох граней, да, таку всеохопну картинку показати для якраз усіх зацікавлених. Це і організації, індивідууми, це для коучів, так, і коучі, які ще не знають, що вони коучі, ще не розпочали цей шлях, але потенційно в майбутньому стануть теж коучами. І серед того, що було найцікавіше, як я бачу, це а, якраз оця багатогранність, яку ми показали. Ці події були призначені для дуже багатьох насправді аудиторій, починаючи з широкої аудиторії, яка цікавиться, так, які взагалі способи розвитку особистості, способи розвитку організацій, команд є а, на ринку України, так і закінчуючи дуже такими конкретними а, напрямками. А, у тому числі це бізнес, це громадський сектор, це сектор освіти, це сектор медицини ми навіть охопили. І, звісно, ми були раді так провести серію заходів в рамках тижня коучингу, Міжнародного тижня коучингу, присвячених саме індивідуумам, тим, хто уже для себе може застосовувати практичні знання і практичні якісь інструменти, підходи, все те, що допомагає розвиватися.
І я знаю, що команда ай сі еф Україна і ти, як людина, яка відповідала за координацію, за підготовку, за координацію цих подій, аналізуєте, напевно, будуть цікаві висновки. Але зараз, от як на твою думку, кого зацікавили ці події, хто знаходився, хто приходив у простір, який, ну, жив своїм життям п'ять днів поспіль, з восьмого травня по дванадцяте травня, практично безупинно?
Так, трошечки згодом ми поділимося такими якимись інсайтами, нашими висновками з цих подій, але вже зараз я можу сказати, що Міжнародний тиждень коучингу був цікавий як для коучів, і тут я ще так трохи розкрию, да, є коучі ай сі еф, в тому числі ай сі еф Ukraine, а є коучі з інших напрямків, з інших спеціалізацій. Ми були дуже раді побачити, що до нас приходили колеги з інших напрямків, так, і теж цікавилися коучингом за стандартами ай сі еф. Окрім того, а ми дуже були раді бачити у нас екзекутивів, так, найвищу ланку управління. І навіть в один із проєктів Executive Club долучилися партнери, які очікують та подальших якихось взаємодій, подальших партнерств. А також ми були раді бачити громадський сектор, так, також до нас завітали, бо ми якраз представляли один із кейсів для громадського сектору, який може бути дуже цікавим у сенсі того, як використовувати коучинг для встановлення цілей і для того, щоб далі рухатися та створювати дорожні карти і рухатися вперед до своїх цілей, реалізовувати свої проекти. А ми а, а, також раді були вітати а, аудиторію із освітян, бо для них ми також створили, створювали а, упродовж останніх півроку певні проекти. Про них теж можна буде дізнатися з п'ятого дня, будуть відеозаписи всі доступні, там можна буде подивитися і про кейс з одним із вищих навчальних закладів України співпраці, так, про те, як взагалі коучинг застосовується в освіті і чому важливо уже коучинговий підхід застосовувати в освіті не тільки як окремо коучинг, а як коучингові навички для того, щоб освіта, да, процес здобуття нових знань був легшим, зрозумілішим і е, ефективнішим. Також була досить така широка аудиторія, де е, просто люди е, з власними цілями, так, можливо, десь працюють в організаціях, але скоріше з індивідуального інтересу приходили і дізнавалися щось новеньке для себе. І я так сподіваюся, що частина е, людей е, поміркують і про те, щоб ставати коучами, бо насправді ця професія, як для мене, я вбачаю, що ця професія про майбутнє України. Це те, що допомагає швидко, ефективно рухатися вперед, а в нашому контексті це надзвичайно важливо. За дуже обмежених ресурсів, за дуже складних умов знаходити такі рішення, які і реалістично втілити, і сприяють стійкому розвитку.
Я цілком погоджуюся з такою думкою. Я так само бачу велике майбутнє для розвитку коучингу в Україні. І особливо зараз, коли коучинг, як на мою думку, знаходить перетини у взаємодії з професіоналами з інших сфер, по-хорошому з'являється цей ефект синергії, посилення, особливо професій, які підтримують. Ми говоримо про психологічне консультування, ми говоримо про психологічну підтримку, говоримо про менторство, про індивідуальний розвиток, про командний розвиток, про організаційний розвиток. Як на мене, цьогорічний міжнародний тиждень коучингу, він якраз і показав те, що коучинг іде в розширення. Я не на всіх подіях була, не до всіх подій приєднувалася. Мене надзвичайно цікавили події, пов'язані з сьогоденням і перспективами розвитку коучингу. Мені були дуже цікаві події міжнародного блоку, коли ми зустрічалися з нашими колегами з інших країн. Що для тебе особисто було найбільш цікаве і, можливо, найбільше вразило?
Так, Ларисо, тут про міжнародний блок, це про це хочеться навіть окремо говорити, бо, як на мене, да, відбувся такий е, зсув певний, саме через те, що як раніше, да, ми запрошували колег, колеги виступали на нашому майданчику. Цього разу а, були колеги, яких ми запросили, вони поділилися надзвичайно цінними знаннями, дуже актуальними, в тому числі і про штучний інтелект, і про перспективи, і про розвиток, і дослідження потенціалу. Але окремо те, що цікаво було, в нас була серія, а, низка нетворкінгових подій з ай сі еф Німеччина, з ай сі еф Словенія, з ай сі еф Metro ді сі та ай сі еф Пітсбург на майданчику, власне, ай сі еф Пітсбург. Ці події надзвичайно цікаві тим, що ми вийшли в таку дуже партнерську співпрацю, коли, маючи якусь тему, да, важливу, яку хочеться обговорити, ми дозволили простору розгортатись так, як він має розгорнутись, і завдяки цьому ми прийшли до багатьох дуже цікавих ідей, які, я дуже сподіваюсь, дуже скоро будуть реалізовані, можна буде з ними познайомитись, побачити і відчути на собі вплив цих ідей. Для мене це такий значущий крок уперед саме у партнерстві, у рівності і у спроможності повноцінно взаємодіяти в напрямку експорту, в напрямку імпорту коучингової експертності. І це те, що я вірю, глибинно переконана, що допоможе нам розвиватися швидше і інтегруватися в європейську спільноту і в американську коучингову спільноту.
Так, ти сказала про експорт, імпорт експертності і досвіду в коучингу. Ну, от спостерігаючи за тим, як коучинг розвивається і в світі, і в Європі, і в Україні, я однозначно бачу цей важливий тренд. Тоді, коли коучі з України є цікавими для колег з інших країн. Я, я розумію, що треба було мати, ну, певний досвід, певний час е, за плечима для того, щоб ми опинилися в цій точці. І на український коучинг не просто почали звертати увагу, а приєднуються до нашої думки, а ми її повторюємо, що український коучинг зараз на фронтирі. На фронтирі там, де можна тестувати і де, власне, тестуються і нові підходи, і нові формати взаємодії, але найцікавіше і найцінніше, що вони саме тут і з'являються.
Так.
Я продовжую спілкуватися з колегами з інших країн, і кожного разу, кожного разу, яка б не була ця розмова на яку тему, кожного разу колеги говорять про те, що вони вражені. Вони вражені тим, що можуть робити коучі з України. Я думаю, з цим нас всіх треба привітати.
Так, Ларисо, погоджуюся і поділяю ваш досвід, бо у мене так само проходить комунікація з колегами з інших відділень, і кожного разу я чую, які ви стійкі, як ви винаходите нові рішення, бо це наша реальність, і я дуже радію тому, що ми маємо ось цей потенціал, який, попри все, розкриваємо і втілюємо в життя.
Що недавні події Міжнародного тижня коучингу показали? Яку перспективу вони відкрили для відділення, для бізнесу, з яким українські коучі, члени ай сі еф Україна зацікавлені працювати для громадського сектору, на твою думку? Де зона найближчого розвитку?
Поділюся, як мені одразу це відгукується, да, перше слово, яке приходить, це партнерство. Що показав Міжнародний тиждень коучингу, це те, що ми справді готові, справді відкриті, уже втілюємо, успішний досвід маємо у реалізації партнерств через спільні проекти, через спільні заходи, через спільні ініціативи. І це ті проекти, які існують заради того, щоб створювати ще більший вплив на різні а, сегменти, на різні сфери, соціальні сфери, на економічні сфери, так, на бізнес у тому числі. І готовність до таких партнерств, це так трошечки <laughs> відкрию завісу, це і десь було однією з тем розмов саме під час нетворкінгових подій, а які ще такі партнерства ми можемо створювати, да, в яких темах, в яких напрямках, щоб дійсно створити цінний вплив, вплив, який допомагає змінювати світ на краще, через дуже конкретні дії, через дуже конкретні проекти.
Коли ми домовлялися про цю зустріч і запис цієї розмови, ти говорила про те, що ну, от хотіла б поділитися тим, що відбувалося за лаштунками, зазирнути на бекстейдж. Що там відбувалося?
Ларисо, відбувалося щось неймовірне і, я б сказала, навіть фантастичне. А, знаєте, мій попередній досвід роботи у проектах, да, коли є якась тема, і ми за цією там тематикою, ми за цією тематикою рухаємося, то вона стає не тільки тим, про що ми говоримо і для чого ми створюємо, а вона стає таким контекстом, середовищем, у якому ми діємо. І ось тематикою цього міжнародного тижня коучингу було to explore your potential, тобто відкрий свій потенціал.
І уже після Міжнародного тижня коучингу я усвідомила, що це, власне, те й було, що вся команда робила. Знову і знову досліджували свій потенціал. А що ми ще можемо зробити? А на що ми ще можемо спиратися? За моїми підрахунками, да, у нас в команді було близько двадцяти а, колег. Це все коучі ай сі еф Ukraine, волонтери а, з різних а, сфер, окрім коучингу. Але при цьому ми створили такі, а, такі речі, да, такі події, взагалі весь такий цілий проект, а, який окремо неможливо було б, мабуть, створити. При цьому а, ми спиралися на той досвід, який був у нас, на ті знання, які були. І в той же час ми розуміли, що ми робимо щось абсолютно нове для нас. Ми заходимо абсолютно в нову історію, ту, яку окремо кожен і кожна з нас не заходили до цього. І це усвідомлення, що ми створюємо щось нове, щось дуже потужне, щось дуже потужним впливом, а насправді дуже надихає, я вірю, підтримує наших колег, та хто вкладав свій час, зусилля, талант в цей проект, в цю подію, сприятиме подальшому зростанню. Бо ми, досліджуючи свій потенціал і втілюючи його, насправді ще більше розкриваємо. Та втілення потенціалу призводить до його зростання. Тобто не навпаки, що ми спочатку дослідили, що ми можемо, а потім робимо. Ні, це так не працює. Ми в процесі навчання, ми навчаємося в процесі уже дій конкретних, ми розуміємо, що ми насправді можемо. І це те, що дуже надихає.
Я пригадую події, до яких я готувалася, яку я проводила, яку, яку модерувала, і, наприклад, міжнародний блок, який ми дизайнували, як він буде виглядати. Не просто подивитися і сказати, ну добре, будуть події рознесені в днях, вони будуть мати спільну парасольку тематичну і спільний фундамент партнерської взаємодії, але тим не менше, розуміючи, що дизайн події і її реальна, і як вона реально відбувається, оце є розкриття потенціалу. Тому що ідеї, які прозвучали, думки, які об'єдналися, або навпаки думки, які пішли в розширення. От в цьому справді потенціал мені було дуже цікаво, і розуміючи, що це не перший рік, розуміючи, що багато подій було позаду, і дуже цікавий контекст уже є. З подіями цьогорічного тижня коучингу і з подіями минулорічних е, тижнів коучингу це вже хороша ресурсна бібліотека, до якої можна мати доступ і дивитися, ну, як певна тема розвивається, і які нові обличчя з'являються, які нові ідеї звучать, які нові історії таким чином проростають. Я Люблю, коли звучать, звучать ці слова нові історії, бо новий досвід – це нові історії. Скажи, будь ласка, на що в найближчий час очікувати? На які події, на які теми?
Мгм.
Для тих, хто цікавиться коучингом і хто хотіли б повертатися в простір ай сі еф Україна, чим буде цікавий червень, наприклад, і липень?
Ну, перш за все, я скажу, що всі ті події, які відбувалися в рамках Міжнародного тижня коучингу, ми їх опублікуємо на наших зовнішніх ресурсах, і їх можна буде переглянути в зручний для себе час і почерпнути ту цінність, яку кожен спікер і кожна спікерка донесли в цих подіях. І якщо ще подивитися вперед, то так привідкрию, да, завісу, ми готуємо ще події з нашими міжнародними партнерами, щоб продовжувати ось цю лінію міжнародного обміну досвідом, міжнародного обміну знаннями. Сподіваємось, що будуть представлені в липні перші події, да, з напрямку командний коучинг, де можна буде трошечки більше дізнатися про цей напрямок від іноземного спікера. Крім того, наші українські спікери теж продовжують створювати цінність, приносити е, такі важливі теми, важливі речі, і у нас продовжуються е, події, присвячені етиці у роботі коуча. Це, е, можна сказати, на щомісячній основі відбуваються події, і також події від наших членів відділення, так, які готові ділитися своїми знаннями, досвідом і зовнішніми аудиторіями. І це в той же час, да, буде цікаво і тим, хто у коучингу, хто цікавиться коучингом і е, цікавляться тим, щоб застосовувати коучинг у своїй а, діяльності, так як робота з коучем, і для тих, хто сам думає про те, щоб ставати коучем. Бо найперший дотик – це якраз побачити, як це працює, а, які, яку цінність створює, що нове відкриває, і це вже такий гарний крок у дослідженні потенціалу можливих варіантів розвитку.
Спасибі, Олю, що поділилася короткими підсумками, враженнями і новими планами. Я хочу нагадати тим, хто нас дивився, буде дивитися, що сьогодні я мала можливість спілкуватися з моєю колегою-партнеркою в багатьох медійних ініціативах, пов'язаних з коучингом, в першу чергу Ольгою Василець. Ольга – член правління відділення ай сі еф Україна, голова комітету з комунікаційної взаємодії і опікувалася координацією, підготовкою і проведенням Міжнародного тижня коучингу. А з Ольгою мала можливість спілкуватися я, Лариса Хоманс. З українським відділенням я в різних ролях, член правління, президента, зараз амбасадора українського коучингу. Запрошую всіх слідкувати за подіями, за інформацією, за новинами. Коучинговий тиждень завершився, але кожен тиждень коучинговий тиждень для нас. Спасибі, Олю, і до зустрічі!
Спасибі, Ларисо, до зустрічі.